Астропрогноз на квітень 24-го року. Що цей місяць для нас принесе? В першу чергу хочу сказати, що це місяць, який не просто коридором затемнень характеризується, а це кармічний час, а також має особливість, що всі планети, окрім ретроградного Меркурію, знаходяться в своєму прямому русі. А це зазвичай характеризує те, що у нас є лише одна сфера, яка повертає позицію перепрацювання. Все решту нас несе всі події уже напрацюваннями вперед, на майбутнє. Тож кілька важливих таких нюансів, які ми маємо знати про квітень. В першу чергу це, звичайно, затемнення, яке починає місяць. 8 квітня у нас сонячне затемнення в Овні. Це дуже палюче, сильне і агресивне затемнення, яке являється событійним, тобто коли подій на ньому дуже багато, і воно закриває коридор затемнень, фіналізуючи певну ситуацію, яка відбувається у кожного, звичайно, індивідуально стосовно натальної карти у своїй сфері життя. Про коридор затемнень є окремі у мене відео з прогнозом по кожному знаку по сонцю, що яку сферу зачіпає, що може відбуватися, але це чіткі події, від яких ми їх не можемо уникнути. Вони нас всіма обставинами просто приводять до певних кульмінаційних рішень, кармічних задач, кармічних ситуацій, які ведуть нас вперед. Ну і це дійсно от місяць, який дає рух справам. Ми вже третій місяць знаходимося в такій енергії, коли все зрушується з точки, ми відчуваємо, що йде рух. Ви дуже круто можете поспостерігати, яка сфера взагалі йде в пропрацюванні з минулого, тобто по ретроградності Меркурію. І, до речі, про ретроградність Меркурію. Він у нас заходить прямо з 1 квітня і до 25-го буде в дії. Він теж у Овні, і в нього аномально довгий період на всю весну, і його ретропетля вже почала на нас діяти в кінці березня, але зараз він тільки в ретрорусі взаємодіє з кожним з нас в пропрацюванні попереднього уроку. Оскільки коридор затемнень, який накладається на період ретро Меркурія, він теж про відносини, і Меркурій – це взагалі про комунікацію, то в цілому ми можемо заглянути в свою натальну карту, подивитися, в якій сфері у нас знаходиться Овен, тобто за який дім гороскопу саме знак Овна вас відповідає, тому що саме там буде ретроградний Меркурій пропрацьовувати попередні стосунки. Тобто ви можете фактично зрозуміти, з якими людьми вам треба взаємодіяти кармічно, аби все ж таки відробити цю меркуріанську тему. Адже Меркурій в ретро-русі, він приводить окремо, до речі, про це є теж окреме відео, він приводить вас окремо до певного питання, аби завершити, або переосмислити, або здати урок, що так, як я вирішив в минулому, так найкраще для мене зараз. І, власне, це є завершення певних стосунків або переосмислення і початок стосунків знову. Чи будуть повертатися колишні? Так, звичайно, тому що це саме той ретроградний Меркурій, який про відносини в коридорі затемнень характеризує і кульмінацію таку дає стосункам, звичайно, з минулого. Але для когось це минулі партнери, а для когось це реально колишні коханці. Тому тут же теж індивідуально.
Далі у нас одна із таких значимих подій – це те, що Юпітер з'єднується з Ураном. І тут питання фінансів, питання нового циклу у фінансах і на світовому рівні – це фінансова перебудова. Це може бути як фінансовий колапс, так і якісь зміни в банківських системах, в законах та установках, бо Сатурн теж задіяний ефектно в фінансах цього місяця. Крім того, ми маємо розуміти, що події, які у нас починалися в березні, вони нас заставляли зробити певний вибір, і у квітні ми цей вибір вже маємо прийняти. Тобто ми вже його застосовуємо, свої нові рішення, які ми обдумували і зважували саме у березні. Що цікаво, що зараз ми за ось цим ефектом Юпітера з Ураном ми закладаємо основу на події 12-річного циклу. Тобто на 12 років вперед ми йдемо в нову систему фінансів. І для кожного з нас індивідуально це буде певне перепрацювання, якесь переосмислення, закриття чи навпаки входження в кредити, в якісь нові фінансові зобов'язання, в нові фінансові якісь відносини. Так і на світовому рівні це буде мати дуже ефектний вплив. Як я вже казала, фінансове щось нас чекає саме в квітні. Розуміємо, що сонце переходить у Тельця. Дуже багато матеріальних питань висвітлює квітень для нас. І це про побут, це про зміни, власне, в побуті. І цей місяць доволі агресивний. І ця агресія буде аж до стеліума в травні. Тому не можу сказати, що він небезпечний, але перша третина місяця, вона не сприяє подорожам, переміщенню, переселенню, вона агресивна, небезпечна, травматична та аварійна. Тому квітень – це місяць прориву, але в кінці квітня ми відчуємо, які колосальні зміни на світовому рівні і для кожного з нас, і на міждержавному також, будуть нас провокувати до початку нових наших установок, правил, дій, які дають такі зміни на 12 років вперед. Тому очікуємо на цей прорив, але не спішимо, бо енергії багато, але не спішимо її застосувати навіть в перші 20 днів. І стараємось не робити хаотичних рухів, переміщень, переїздів чи навіть в відпустку їхати в цей час не всім, звичайно, бо це має резонувати з вашою картою, але варто втриматися. Кому буде найбільше відчуватися ця енергія? Це, звичайно, овнам, це терезам, це однозначно тельцям, близнюкам, також раків зачепить, і сфера, яка стосується такого знову ж таки, навпаки, навіть везучий місяць для рибок. Рибок і дів, я б навіть так сказала, бо ці два знаки, вони мають дуже, дуже круто відчувають ці зміни. Для них це зміни в прогрес, в розвиток, навіть в таку сферу нового циклу відчуття життя. Тож я бажаю вам всім відчути цей кармічний місяць прориву максимально ефективно для себе, закласти класний фундамент на 12 років попереду. Залишайте в коментарях, будь ласка, свої відчуття, тому що найбільше для кожного астролога, для мене, зокрема, має значення ваше відчуття кожного аспекту, аби в наступних прогнозах можна було скористатися навіть вашим досвідом і максимально точно спрогнозувати майбутні події. Підписуйтесь, підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент, нехай його стає більше в мережі. А також пам'ятайте, що в телеграм-каналі є щоденні астропрогнози з рекомендаціями, застереженнями, як поводити стосовно кожного астрологічного аспекту на щодень. Дякую вам, що ви зі мною. Ставте лайк і до нових зустрічей!